Заплющ очі, зроби глибокий вдих, видих. Уяви собі карту світу. Подивись на схід. Там щось змінилось. Там, де колись була країна-агресор, тепер лише безкраї території, поділені між собою, між тими, хто справді на них заслуговує. Ти відчуваєш, як світ став легшим. У новинах більше немає абсурду. На карті зайве місце. А як же Кремль? О, там тепер величезний парк, де люди вчаться бути нормальними сусідами. Зроби великий вдих, видих. Світ без російської агресії – це світ без війни, без ракет по цивільним. Вдихни. Це аромат свободи. Видихни, і нехай разом із повітрям розчиняється останній привид імперії зла. Ти тут, ти вільний, ти в Україні. Україна переможе, і світ стане кращим. Тепер можеш розплющити очі.